Пожежа на верхніх поверхах житлового будинку розпочалася ще до відбою повітряної тривоги. Втім, рятувальники прибули на місце та почали евакуацію місцевих мешканців. З палаючих квартир вдалося вивезти п'ятьох людей. Одна жінка згодом загинула. Повідомили в ДСНС. Пачла баба тут з з'єднає ваптуна шкафку упал, у меня старший сын не поднял. Бабушки в топочек пихал. Тиса. бабушка не успела выйти, тут привалила в тисаны камня. Бабушка не успела її привалила. Пыталась її витягнути своїми силами. Задымление, еще плюс замкнутое пространство. Ребенка Артема с-под холодильника достали. Бабушку не смогли вытянуть, ее привалило ногу. І вона і задихалася від дима, і ми вже від дима вже задихалися, спускалися вніс. В общем, МЧСники вже є у Сусіди розповідають, намагалися витягти жінку, проте удари безпілотників продовжувалися. Тож довелося рятувати життя інших людей. Весь польот був в ту і у двох вартив, полчалась одна сусельна де заварила бабушка, се спасали девочку з ребенком, то есть и у соседней девочки тоже там было два несовершенно ребенка. То есть мы с ними грубо говоря, спустились вниз. Нам придали за да, пожаром, по что у нас ну, квартира, мы думали, что наша квартира горит, Но Было просто выделение с казняком через балкон дым. и дым. Естественно, соседка чуть-чуть кожа повезло, потому что она получила что... Була е, закупірована на тис тобто за в в вона стояла на балконі, ждала пожар пожарника щоб тока вибратися. Також внаслідок атаки руйнувань зазнали медична лабораторія, магазини, салон краси, заклади харчування та автомобілі. Повідомили в обласній прокуратурі.